Різдвяні свята можете собі от дружині чи мамі подарувати отакий велосипедик на Миколая чи на що. Вони люблять такі, вони простенькі, на одну швидкість і мають ножні гальма. Це для них дуже важливо, бо у них передачі збивають з толку. Дивіться, мають гарний кошик, віночок є в подарок. Руль піднімається, опускається, сідло у нас комфортне, піднімається, опускається. Це є новий, він не є важкий, якщо потрібно, навіть можна легесенько його перенести. 28 колеса, алюмінієві, вода подвійні. З ним проблем у вас не буде ніяких, бо тут нема ні передач, ні вилок амортизаційних, нема чому ламатися. Можна сказати, довговічний, дуже гарний, бачите, колір. Дуже гарний. Подивіться собі гарно, воно все. Бачите, навіть шини так біло, гарно таке зроблено з чорним. Ціна такого велосипеда 9 тисяч гривень. Комусь буде цікаво. Хтось надумає, то пишіть або заходьте на сайт до нас rover.in.ua, там є ще різні кольори, можете продивитись. Або заїжджайте до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, 20. Можете собі тест-драйв зробити. А можете, якщо хочете, то сюрприз зробити. Або ми відправляємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем, хто не може під'їхати, там йому далеко.